Влітку частішають випадки травмування серед дітей, повідомляють медики. Кожного дня в ортопедно-травматологічне відділення Тернопільської обласної дитячої лікарні звертається від двадцяти п'яти до п'ятдесяти осіб, каже лікар закладу Василь Король. Наразі відділення майже вщент заповнене пацієнтами, адже небезпека чатує на дітей мало не на кожному кроці.
За червень-липень місяці зверталося тисяча чотириста дітей. В основному це є переломи кісток, рани, забої, укуси. У нас був недавно випадок, що дівчинка хотіла вилізти на дерево, маленька, не, не зачепилася за гілочку, впала і зламала руку. І проводилося оперативне лікування, тому що перелом був дуже складний.
На думку медика, основна причина дитячих травм – відсутність належного батьківського догляду, адже саме під час літніх канікул діти нерідко залишаються без нагляду дорослих.
дев'яносто п'ять відсотків, а я б навіть сказав і більше, це є недогляд батьків за своїми дітьми. Діти в основному покинуті на призволяще, самі бавляться, самі займаються своїм дозвіллям і дуже часто отримують під час цього травми.
Василь Сосновський з Гусятинського району в обласній дитячій лікарні вже майже два тижні. Хлопчик травмувався під час гри, пошкодив сухожилля на руці.
І став на лавочку, хотів погойдатися. І лавочка звернулася, і він падав і зловився за забор. І порізав зразу три пальці.
Проводилася хірургічна обробка ран, проводилася пластика сухожилків. Ну, на даний час загальний стан задовільний, рани загоїлися, знімаємо шви і скоро хлопчик піде на поправку.
До слова, занепокоєння медиків викликає і велика кількість маленьких пацієнтів з укусами кліщів. Як зазначає Василь Король, мало не кожного дня з такою проблемою до них звертаються вісім-десять дітей.